Вірш лесі українки, Тішся, дитино, поки ще маленька. Тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш на весні. Ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полине із думкою в купці, у далекі світа. Крил не втинайся за крилі голубці, хай вона вільна літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю? Як то колись принесла твою тілющу живущу водицю, дрібна пташина мала, і не страшні були дикі простори, скелі й хвилі морські перелітала найвищі гори, мала крильця та круткі. Так твоя думка швиденько полине, тільки їй волю даси, і принесе з чарівної країни краплю живої роси. Як приступить журба невсепуща та до серденька твого, та й росиця цілюща живуща, Буде живити його, хай же та мріє із думкою в купці, лине в незнані світа, Крил не втинайся за крилі голубці, хай вона вільна, літа.